У Прилуках стартує будівництво ще однієї підземної школи. У ліцеї номер 14 днями почнуть зводити протирадіаційне укриття. Роботи здійснюватимуть коштом державної освітньої субвенції, а також за співфінансуванням із міського бюджету.
У міському бюджеті передбачені кошти і для будівництва захисної споруди, а це протирадіаційне укриття, і для гімназії номер 14. У бюджеті виділено 17 мільйонів гривень, і треба знову таки буду говорити слова вдячності військовій адміністрації, це обласній військовій адміністрації, саме губернатору області В'ячеславу Чаусу. Буду дякувати Чернігівському управлінню освіти, бо саме і вони нас підтримують у цьому питанню. І було додано із державної субвенції також 17 мільйонів гривень.
Міський голова Ольга Попенко побувала на майбутньому будівельному майданчику. Скоро на подвір'ї школи почнуться перші будівельні роботи майбутнього укриття. Тут зможуть навчатися і одночасно перебувати 260 осіб.
Розпочинаються підготовчі роботи. Скажу, що це також буде в нас ще одна підземна школа. І як все буде добре, розпочинаємо будівництво цієї захисної споруди. І всі мешканці, які живуть біля гімназії номер 14, матимуть можливість також користуватися цією захисною спорудою. Тому на сьогодні ще раз, ще раз велика вдячність нашому губернатору, бо саме у такому питанні, а це дуже важливе питання, будівництво захисних споруд для наших закладів освіти, ми маємо від обласної військової адміністрації маємо підтримку.
Нагадаємо, що на етапі завершення будівництво протирадіаційного укриття у гімназії номер 13, а 14-й ліцей чекає на початок грандіозних робіт. Будівництво підземної школи сховища у Прилуках є важливим кроком у організації безпечного та безперервного освітнього процесу в умовах воєнного стану.